Готуємо смачне шоколадне печиво, яке вийде навіть у дитини. До 200 грамів м'якого масла додаємо 150 грамів цукру і гарненько все розтираємо. Далі додаємо пакетик ванільного цукру, одне яйце, знову розтираємо. Ще одне яйце і знову розтираємо. Тепер займемося сухими інгредієнтами. До борошна додаємо какао та розпушувач. Гарненько все перемішуємо і тепер суху масу додаємо до масляної, вимішуючи тісто спочатку ложкою, а потім руками. Ось таке гарне тісто у нас виходить. Далі нарізаю на невеликі такі шматочки наше тісто, дивіться, яка краса, і розкочую між двох листів пергаменту, щоб воно не прилипало ні до чого. Тісто має бути таке трошки товстеньке, для того, щоб форма, яку ви їй дасте, не рвалася. Випікати печиво потрібно при температурі 180 градусів 12 або 15 хвилин. Я пекла 12. Ось така краса у нас виходить, обов'язково приготуйте, не забудьте підписатися на Cookmans.